Як подати заяву на призначення житлової пільги ветеранам війни онлайн? Увійдіть на веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду України та авторизуйтеся за допомогою кваліфікованого електронного підпису. В особистому кабінеті на панелі ліворуч у розділі «Комунікації з ПФУ» оберіть опцію «Заява на житлову субсидію чи пільгу». У вікні, що з'являється, натисніть кнопку «Продовжити». У наступному полі оберіть опцію «Заява про взяття на облік ветерана війни і надання йому пільг за експериментальним проєктом». Заповніть онлайн-форму заяви. Додайте учасника звернення з числа членів сім'ї пільговика, на якого поширюється пільга, та заповніть необхідні поля. Додайте скановані копії документів за допомогою опції «Додати файл». Надайте згоду на передачу та обробку персональних даних, поставивши відповідні позначки. Натисніть кнопку «Сформувати заяву». Натисніть кнопку «Я поінформований та погоджуюсь». З результатом опрацювання заяви можна ознайомитись у розділі «Мої звернення». Більше новин та актуальної інформації дивіться на вебресурсах Головного управління Пенсійного фонду України в Донецькій області. Працюємо для вас.